Всім привіт, з вами Mr. Game. <clears throat> Давно не було реставрацій. Мій дружок гріє тачку. Зараз ми поїдемо на японський ринок. Я ніколи не реставрував японські тачки. Коротше, все, давай, вези мене. Ви поки що поставте лайк і підпишіться. Ну, а ми поїхали. Так, я поки що вам щось порозказую, поки він їде. Ну, не знаю, ну, що вам сказати. Коротше, що я хочу вже реставрувати, блін. В счётчик в'їхав, дивись акуратно. Що я вам хочу вже за реставрацію, так, це вам. Бо недавно нам сказали, що тут у нас в городі є така долина, типа японська, і там відбудеться японський фестиваль. І за того ми з братом хочемо туди з'їздити. От, типа, ну, мій брат вже, в принципі, на японській тачці. Но він сказав, я теж щось собі прикуплю. Я не знаю, може, він теж реставрувати буде, може, він зразу готову тачку купить з рук. Но нічого обіцяти не можу. Так, давай, заїжджай. Тут, коротше, десь. Що ти робиш? Х ти, йо-моє, на що ти так скорочуєш? Коротше, отут от мене виселяй, я далі піду. Так, все, давай. Давай, я подивлюсь, як ти. А ну, давай, бачком, бачком дай. Коротше, все, уїхав мій брат. Ну що, погнали? Коротше, ми прийшли сюди з моїм братом. Ну, як, приїхали. Він свій сівік відпаркував. Тут, коротше, стоїть дві тачки, от дивіться, покажу. Такий от красивий, прям ультра красивий NSX. Подивіться, навіть состояние движка красиве. Це, ну, з корпусом, конечно, надо помудрити, ну, це понятно, це ж реставрація. Вот так вот красиво стекло відкривається, як в NSX. І тут ще є Субарка. Ну, я думаю, що вона така Subaru трохи скучна. Може, а ну давайте, наставляйте 5 лайків. 5 лайків. І ми з братом купляємо оцю Subaru. А я подумав, що я беру NSX. Вони всі тут відкриті, тут нікого нема. Просто тако лишаєш денежки. Де тут? Ящичок десь має бути. Десь тут ящичок має бути. Там лишаєш деньги і забираєш тачку. Ну все, я забираю NSX. Братан, а ти що? А, точно, у нього ж мікрофон відключений. І секунду, почекайте, я телефон заглючу. Що?
А, ти за рулем хочеш? Ну, лади, сідай. Я за пасажирське. Ну все, імба, поїхали. Ага, так, а ну чо? Тихо, не зачепи Субару. А ну. О, капот закрився. Ой, ой, щось дьоргано, дьоргано дуже все. Все, закрилось? Ну, вроде закрилось. Та ну. Ай, блін. Ну ладно, саме закриється, все. Давайте. Ну, чуть-чуть похлопає. Нема там нічого страшного. Короче, я так понял, ми так по городі на ній не поїздимо. Братан, давай тяни сюди евакуатор. Давай, быстро. Так, короче, я відігнав чуть-чуть цю NSX. І зараз ми отак от потихеньку будемо його загружати. Ну так от потихеньку, не спеша, щоб нічого не цього. Щоб не загребти подвеску, там ще щось. Давайте назад, потому що у нас тут міст чуть-чуть ляг. Вообще удивительно, як вона ще їздить. Кстати, вона на прикольних дисках. Може, я ці диски поставлю. Найду такі самі, тільки по ширшій резині. Це вже, конечно, не знаю, чи найду. Ну-ну-ну-ну. Опа! Так, все. Ручничок. І поїхали. Так, в перший. Ну, так дивлячись, коротше, їдемо на сервіс. Першим ділом треба їй відкоригувати подвіску, бо це зовсім не діло. Зовсім. Щоб вона була красотка, там все це во. А ну, дивіться на салончик. Брат, ну можеш поакуратніше, ти вже мені 5 машин поламав. Дивіться на салон. Ой, красивий. Добре, що хоч салон зберігся, це саме головне. А зараз ми їдемо. Ну, я не знаю, коротше, що казати. Ми летимо на сервіс. Все, давайте. На сервісі вже там. Так, коротше, все, виїжджаємо. А ну, брат, давай. Так, есть. Ой! Хрена себе мене рикошетило. Ой. Ой. Це случайно. Короче, давайте вызываем подъемник.
Даун. Сідаємо. Сейчас будем проверять її по техническому состоянию. Чесно, нічого не знаю. Якщо в неї все хорошо там під низом, добре, зразу починаємо займатися стилем. А ні, блін. Надо ж глянути. Короче, сейчас ми глянемо, бо так нічого не скажеш. Та блін, опять надо другим місцем заїжджати. Ну, опа, давай, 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 красиво. Ой, молодець. А ну, так піднімешся? Ні, не буде так. Remove the car. Забери машину. А як мені її забрати? Короче, давайте я зараз постараюсь якось підняти. Так, що там? А ну, а ну, а ну, а ну. Так, під двигателем що там? Ой-ой-ой. Так, карданка, все хорошо, все в порядке. Тут подвеска тоже нормуль. Ну як, типа, подвеска тоже, конечно. Тут койловери потекли, тут койловери стоять навіть. Самим, наверное, видно. А з двіжком дуже погано. Він, по-перше, тут самий дешевий, що може сюди встати. А по-друге, ну, короче, ну, движок, конечно, надо міняти. Все, короче, тачку ми зараз піднімаємо і веземо вже міняти движок. Все. Короче, все, ми тачку загрузили. Давай, брат, з бурнаутом. Ух ти, красиво як було. Короче, сейчас ми летим на сервіс міняти движок. Так. Сейчас, секунду. Вот так вот все. Летим, короче, міняти двіг. Я думаю, ну, понятно буде поставити В12. Стій, брат, в аеропорт. Та ну, блін, ти мені машину всю розіб'єш. Він такий неакуратний. Так. Їдемо в аеропорт. Помните, там в позапрошлому випуску на Е34 там міняли движок. Їдемо до того самого дядьки. Тихо. Ух ти, красиво було. Короче, все, лишай мене тут, я там дальше під'їду, давай. Вигружай. Так, все.
Газуємо до того дяденьки. Тут, короче, її лишу. Ні, ну, все, давайте я її лишу, десь через недільку прийдемо. Короче, мій брат пішов спати. От бачите, тут навіть сліди лишились. Він такий: дуже хочу спати, все, давай, я тебе тут лишу. Все, неділька пройшла. І подивіться, що вони з нею зробили. Фактично нічого вони навіть не зробили. Ну, по-перше, вони порівняли подвіску. Це все одні чоли робили. Порівняли подвіску. Зробили коробку, щоб все хорошо ходило. І поставили V12 і Twin Turbo по класіки. Всю прошивку там поставили нову, там все по-красивому. Ой, ой, ні-ні-ні, мені не туди. Ні-ні-ні. Блін, привик до нормальних машин. Що вони це? Кстати, а я щось не поняв, чому воно в тоніровці? Наверно, хтось теж любив покататися і тоніровку не встигли зняти. Так, ну що? Дивіться, яка вона заряджена. Щас. А? Хух. Це було люто. Короче, тепер понятно, що йдемо настраювати цвет. Угу. Летим. Сейчас, секунду, секунду. Алло. Алло, Толік. Толік, здорово. Що ти там, Толік? Короче, у мене опять новий проект. Ти, наверное, догадався, якого фіга я тобі дзвоню. То, короче, покрасиш мені тачку? Окей, все, давай. Я вже почти тут. Ти що, опять десь в перериві, да? Угу. Ну, ладно. Блін, блін, блін. А, людину чуть не. Блін, що ви всі на мою машину йдете? Боже, які вони всі тупі. Ой, ё-моё. Петя, ти тут є? Він сказав, що він на обідній перерві. Все, я тут її лишаю і пішов. Короче, моя тачка зараз готова. А ну, сопік. Раз, два. Ух ти. Є! Стій! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ух, стало. Сейчас бы всю заправку взорвав. Блин, надо на ручник тачку ставити. Короче, така вот красиво получилось. Вообще, имбо. Собік, покажи враження.
Дуже, дуже задоволений. Я покрасив її фіолетовий, бо вона так, ну, красиво дивиться по-японськи ніби. І тепер ми йдемо до мого знакомого челіка. Він мені дуже поможе з покраскою. Ну, як з покраскою. Коротше, нам треба їхати до одного дому. Я це, звісно, не буду зупиняти, щоб відео було подовше. Так. Ай, ладно. Ну, все равно я хотів спортивні крила вже ставити. Ладно, ладно. Він вам каже, підпишись і постав лайк. Чули? Це ж не я казав, це він. От ще раз. Коротше. Летим, тут є один домик. Щас сюди. Почекайте, ні-ні-ні, я забув. А ні-ні-ні, тут розвернутися треба так. Розвертатись в перехресті можна, так що не кажіть, що я на червоний їду. Такі правила карпаркінгу. Хоча в карпаркінгу взагалі правил нема. Тут от прям під входом лишаємо таку цю і красоточку мою. І він мені зафігачить офігенний вініл. Ну, просто запомніть її тупо фіолетовою, а зараз вона буде офігенна. Ця робота займе скільки там. Я щось з ним говорив, він казав там дня два, типа, недовго. Коротше, ну все, давайте. Я полетів на таксі. Туруру, туруру. Блін. Надо другу службу. Коротше, тачка вже готова на дисках. Я не знаю, чи ви хочете це бачити, но просто. Подивіться на цю пушку. Ой, ну це просто, ну красота ж. Короче, все, давайте бабахаем едит. Сейчас на локацию. Поїхали. На колени, на колени!
Короче, сейчас ми їдемо додому, потому що драгрейслінг сьогодні ночью. Надо добре виспатись, бо я сьогодні в 3 ранку встав. Ой, в 3 часа ночі. Щоб забирати тачку. З кастомки. Короче, так полегенько, так от красиво, красиво все, полегенько. Блін, я думав, якась машина їде. Так, стоїмо опять же коло гаража і йдемо додому спати. Так, все. Де брат дівся? Пора вже на драгрейслінг. Бро, бро. Це твоя тачка? А ну, врум-врум зроби. Імба. Клас, зачет тачка, зачет. Ну що, погнали на сходку. Тачку я відкриваю. Так, сейчас рівно 11:00. І ми виїжджаємо. Давай, братан, ти перший. Газуй. Щоб нас менти не запалили. Так, зараз він вийде звідси. У нього тачка капець прокачана, я не ожидав, що він тачку з форсажа візьме. Я зараз теж потихеньку буду виїжджати.
That's 13, 14, 15, right? 32, 33, 34, yikes. Pull up VIP with the new chrome glide. Go to side, hurry, get inside. Pull up too deep with the blunt smoke leak. I've been hot since noon last week. I don't
Короче, вот такий вот видосик у нас получился. Офігенна реставрація. Прикольно потусили з братком. Брат, ти це чуєш?
Де? А ну сядь в машину. Я попрощаюсь поки що. Короче. Ну, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І це. Брат, менти! Валим. Блін, твоя тачка. Ну ладно. Заберем завтра. Надо сваливать. З вами був Mr Game. Всім пока.